Найбільше хочу, мабуть, відкрити себе, щось нове в собі. Імпровізація – це завжди цікаво, поглинаючи, ти занурюєшся в себе, тому, мабуть, це мене відкриє з іншої сторони.
Почав сильно цікавитися імпровізацією, і мені здається, що саме в Різомі це якраз таке місце, в якому я підсилю всі ці свої навички і отримую ще дуже багато знань щодо постановок.
Я була тут в минулий раз, мені дуже сподобалось, звісно, було весело, всі мене запам'ятали. Сподіваюсь, що в цьому році буде не менш цікаво, що я зможу гарно і з користю провести час.
Я знаю, що буде дуже багато нових емоцій, нових знань. Я дуже excited.
З очікувань кайфануть, розвиток і, можливо, десь самоаналіз трошечки глибший і більший себе.
Наповнення, тому що дуже велика втома, якесь спустошення всередині. Дуже очікую, що буде все круто. Я знаю, що буде круто, знаю, що наповнюсь, думаю, що все буде супер.
У мене немає очікувань, але я точно знаю, що мені буде цікаво. Для мене це вже вдруге, і для мене це ще один початок. Шукаю натхнення.
Нових знань, натхнення, відчути себе, пізнати себе, продовжувати свою діяльність в цьому прекрасному мистецтві танцю.
Я просто сподіваюся кайфануть, набратися багато натхнення на цей сезон і просто познайомитися з класними людьми.
Я більше хочу проявлятися як танцівниця, як постановниця. Напевно, я тут саме для того, щоб проявитись, хоча мені страшно, тривожно. І, звичайно, знайти класних творчих людей.
Відкрити себе, відкрити інших людей і побачити, як це все відбувається.
Тут я задля всього нового, нові знання, нові друзі. Сподіваюся, що цей тиждень пройде продуктивно і стане мені дуже корисним у майбутньому.
Що я очікую від цієї резиденції? Чесно, поки що не можу дати відповідь на це питання. От прям чесно, не знаю навіть. Не хочеться нічого очікувати.
Напевно, основна моя мета – це просто взяти по максимуму, тому що я люблю брати як від життя по максимуму, так само і від цього всього.